Часто можна почути, що ми живемо благодаті, що Бог пробачив нам усі гріхи і тепер можемо жити, як нам заманеться, грішити як завгодно, адже Христос уже все пробачив і все списав. Але апостол Павло пише, що це неправда. Такі люди говорять про те, чого не розуміють, намагаються проповідувати про Бога, але Бога не знають. Слухати їх – це повернення до прокляття. Ми часто чуємо таке Євангеліє благодаті: прийдіть до Христа, і Бог вам усе пробачить. Подивіться, ось Ісус Христос висить на хресті, всі прокляття, хвороби, все з ним. Візьміть від Нього благословення і далі просто живіть, як вам заманеться. Так, це правда, що Христос забрав прокляття, гріхи та хвороби, але вони не сказали всієї правди. Але якщо ми покаялися, то далі, далі повинні жити в нові, новизні життя, слідувати за Христом і прагнути святості. Ісус Христос не прийшов, щоб дозволити нам продовжувати жити у гріху, але щоб звільнити нас від нього і дарувати нове життя у праведності.